Доля Львів-ТБ і надалі під питанням. Нагадаємо, дванадцятого січня на сесії Львівської обласної ради депутати урізали фінансування телекомпанії ледь чи не втричі порівняно з минулим роком. Виділили два мільйони вісімсот тисяч замість семи потрібних. Такі гроші для телебачення – це животіння, а через декілька місяців взагалі смерть. Отож, або додати фінансування, або прийняти відповідальне рішення і закрити комунальне підприємство у час пропагандистської війни з Росією, запропонували працівники Львів-ТБ депутатам облради під час громадських слухань. Адже питання викликало неабиякий резонанс серед львівської громади. Обранці ж мають ще можливість врятувати телекомпанію, скоригувати бюджетне фінансування.
сім мільйонів гривень – це мінімальна сума, яка потрібна для існування телекомпанії. Половину з цих коштів використовують на зарплатню. Два з половиною мільйони гривень витрачають на послуги супутника. За решту Львів-ТБ оплачує оренду приміщення, комунальні послуги та купує контент. Виділених два мільйони вісімсот тисяч гривень критично бракує. Якщо таке фінансування залишиться, це призведе до зубожіння телекомпанії та масового звільнення працівників. А згодом фактично збанкрутілу комунальну структуру можна буде приватизувати за копійки. Можливо, такі плани вже хтось виношує, вважає керівництво телекомпанії.
Телекомпанії недостатньо цих коштів. Цих коштів може бути достатньо тільки на пів року існування телекомпанії. А далі це потрібно прийняти рішення депутатам Львівської обласної ради, чи їм цей канал потрібен, чи ні. сім мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч. Це для того, щоб телекомпанія могла існувати повноцінно.
Головний аргумент противників телеканалу – це оплата послуг супутника. Вони вважають, що це зайве витрачання грошей, тому потрібно домогтися аналогової ліцензії. Тобто, щоб телеканал можна було дивитись, користуючись звичайною домашньою антеною. Так, це актуально, але максимум на рік. Адже Національна рада з питань телебачення і радіомовлення поступово скасовує аналогове мовлення як таке. А супутникове та цифрове – це альтернативи, за якими майбутнє. Коли телеканали з аналоговим мовленням почнуть виборювати супутникову ліцензію, ми будемо на крок попереду, бо ми її маємо.
Це зрозуміла річ, що ера аналогового телебачення закінчується. Взагалі, якби наша держава нормально функціонувала в економічному плані, вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року аналогове телебачення мало бути вимкнено. Обласне державне телебачення, воно вже у стані реорганізації, його ліцензії вже переоформлені, і воно вже є львівською філією ен те ка у. Тому львівській громаді, львівському депутатському корпусу обласної ради потрібно мати свій канал, а він уже є.
Телеканал «Львів-ТБ» вже декілька років користується послугами державного підприємства «Укркосмос», яке доставляє сигнал на супутник «Амос». До речі, через цей супутник транслюються майже усі провідні всеукраїнські телеканали.
Наші ціни конкурентні.
Ну і, знаєте, мабуть, вони все ж таки найнижчі.
Нагадаємо, що після сесії депутати пообіцяли додати ще одну цілу два десятих мільйона гривень телеканалу. Це й було однією з тем громадських слухань. В перспективі Львів-ТБ пропонують жити за чотири мільйони. Решту необхідних грошей заробляти на рекламі.
Ми будемо також робити ряд кроків в підтрим... щодо звернення, те, що ми вже зробили до керівників підприємств, ми рекомендуємо, значить, підтримати телеканал в частині фінансування коштів через надання реклами.
Потрібні найвищі рейтинги, постійно наголошують депутати. Так, найлегше заповнити ефір дешевими політичними ток-шоу, скандалами, конфліктами та порпанням у чужій білизні. Але не рейтингом єдиним живе телеканал. Не треба забувати, і що Львів-ТБ зобов'язане висвітлювати роботу облради. А це заходи від покладання квітів та вшанування діячів до відкриття народних домів у глухих селах. Це, можливо, не додає рейтингу, але телеканал повинен це висвітлювати. Але попри обмежені ресурси та певні інформаційні вимоги, журналісти телекомпанії все ж намагаються якомога більше створити програм власного виробництва. Нині їх понад двадцять. Жанри проєктів різноманітні – пізнавальні, просвітницькі, розважальні та дитячі. Таким може похизуватися не кожен навіть всеукраїнський телеканал.
Є висновок фахівця. вісім годин власного нормального продукту. Хто що робить таке у Львові? Ніхто не робить. Звичайно, можна знищити, зекономити два мільйони для області. І куди гроші підуть?
Потрібно досягати компромісу. Депутати облради вимагають скорочення штату та представлення нової програми розвитку. На це керівнику дають тиждень.
Ми повинні чітко знайти об'єктивні критерії вимірювання рейтингу Львів-ТБ, так само, як і інших каналів. Ці дані сьогодні не прозвучали. І має мати чітку концепцію розвитку.
Детальний звіт директора телекомпанії «Львів-ТБ» депутати заслухають на черговій сесії двадцять шостого січня. А от остаточну долю каналу обранці вирішать першого березня, коли затверджуватимуть регіональну програму розвитку. Ірина Мочульська, Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів-ТБ.